Ми знаємо, що найпрестижніші та найвідоміші університети світу Оксфорд, Гарвард, Єль та Принстон були від самого початку засновані як біблійні школи та духовні семінарії. Учні Ісуса завжди несли просвітництво, ставши засновниками системи освіти. Наприклад, Оксфорд був заснований з єдиною метою дати церковним служителям освіту у сфері природничих наук, крім богословської, тому що саме на християн була покладена відповідальність за формування цілісної особистості людини. Гарвард, Єль та Принстон – велика американська трійка. Джон Гарвард – англійський християнський проповідник, місіонер, на честь якого названий видатний університет. Єль був створений священиками-пуританами. Учні перебували на одній території, жили та відвідували церкву разом зі своїми наставниками. При такій системі освіта ставала не просто тренуванням розуму та підготовкою до певної професії, а й досвідом, спрямованим на розвиток різних аспектів вдачі учня, зокрема моральної чесноти. Приклад Єльського університету відіграв важливу роль у розвитку вищої освіти у США. Принстон був заснований у середині XVIII століття. Перші заняття проходили у помешканні засновника університету, священика Джонатана Дікінсона.